Роби свій вибір.
Кожен із нас громадянин країни, має жити гідно, попри волю без сліз. Доля кришталева живе в наших молитвах. Наш час настав, зроби свій вибір, Україно.
Немає в світі милішої та кращої країни, як матір об'єднала нас, піднесла і зігріла, всюди квітнуть кольорові вишневі сади. Хто був хоч раз тут назавжди, повертається сюди. Наша мова співуча, барвиста, рідна і близька, ведуть стежки заплутані від Карпат до Дніпра, ведуть до сонячного, Чорного й Азовського морів, багаті чарівні скарби цієї дружньої землі. Твої ми діти й онуки, пробач, не завжди пам'ятаєм, захистимо тебе, всі перешкоди подолаєм. Хай Господь благословить неньку нашу Україну, і біда оминать на заздрість ворогам повинна. Ми надіємось на зміни, свій голос віддаєм, ти знов прийди й проголосуй, як каже серце твоє. Для цього кожен з нас тверезо мислити повинен, перш ніж зробить головний свій один єдиний вибір.
Кожен із нас громадянин країни, має жити гідно, попри волю без сліз. Доля кришталева живе в наших молитвах. Наш час настав, зроби свій вибір, Україно.
Прапор жовто-блакитний, небо й поле пшенично символізує дух народу спокон вік до праці звикший. Загиблі поети, герої, пам'ять їх шануєм. Підтримує держава всі традиції культурні. Столицю ісцеляє свята Печерська лавра. Пишається нація своїм золотим храмом. Хай у кожному серці ця пісня завжди луна, бо краса батьківщини справді вічно жива. Зараз перед нами стоїть важливий вибір, як говорить українське народне прислів'я, легко країну за короткий час свідомо зруйнувати, та нелегко потім рідний дім фортецю збудувати. Крокуємо разом ми проти фальші й тиску. Скажімо зараз ні підробці голосів навмисний, не нав'язуйте нам владу брутально і цинічно. Ми зробимо свій вибір раціональний і логічний.
Кожен із нас громадянин країни, має жити гідно, попри волю без сліз. Доля кришталева живе в наших молитвах. Наш час настав, зроби свій вибір, Україно. Кожен із нас громадянин країни, країни, Має жити гідно, попри болю без слів, без слів. Доля кришталева живе в наших молитвах. Живе. Наш час настав, зроби свій вибір, Україно.
Імперія С С К.
Шановна громада, Клімчук Борис Петрович прийняв присягу державного службовця України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Алекс Вест.
З того часу я служу, а не прислужую Україні, Волинській громаді і буду намагатися це робити далі. Свої рішення я завжди приймаю сам. Я достойна людина і свої рішення приймаю сам. Третє. Стою перед вами на коліна. Перед громадою. Прошу громаду, людей, які тут зібралися, а тут зібралися патріоти України, небайдужі люди. Прошу вас і благаю, як людина сила, не допускайте насилля, не допускайте штурмів. Це потрібно не мені, не вам. Це потрібно, щоб в Україні завершити, чорт побери, той мирний процес, про який ми всі плачемо і молимо Бога.
Є ваші хлопці, он стоять. Є, є ваші.
Дайте можливість Україні, переговорникам, Дюме, Ельцин, Барозу, всім іншим допомогти завершити мирний процес, він почався.
Тихо, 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 тихо.
Дайте, молю вас! Дайте, прошу вас, діти! Діти мої внуки! Вам, вам судити! Вам судити!